Сьогодні восьма річниця загибелі Андрія Кузьменка. Ростислав Калацинський зустрівся з батьками та родичами Кузьми Скрябіна, щоб вшанувати його пам'ять.
Це була маленька дитина з величезною душею, яка світилася. От він геній, от всім доказано, що він геній.
Чому Кузьма кинув університет?
Ми вже з ним спілкувалися на ту тему.
Тітка Кузьми Віра Михайлівна сьогодні розповість про перше кохання Андрійка.
Вона приїжджала з Андрійком. Ну, вона приємна.
А також розповість про авіакатастрофу і втрату Кузьми.
Я ридала, я плакала.
Угу. Ну, але
Важко. Нам всім важко. Без нього.
Дочекайтесь подробиць за одну хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Вітаю, це YouTube канал Rostyslove Production і мене звуть Ростислав Калацинський. Я без камер не працюю. Сьогодні відверто про перше кохання Кузьми. Буде дуже цікаво і дуже ексклюзивно, тому що поряд зі мною тітка Андрія Кузьменка, Віра Михайлівна, молодша сестра Ольги Михайлівної. Також поговоримо про його дитинство і про те, як він створював гурт Скрябін, як взагалі сформувалося. Ви були на початках, ви знаєте Андрійка з самого дитинства. Ну, давайте почнемо з його дитинства, чим він займався. Я знаю, що ви віолончелістка.
Так.
Ви працювали у Львівському оперному театрі 18 років, секундочку.
Так.
Ось, і тому ви привчали Андрія музики з дитинства.
Так. Я професійна віолончелістка, я працювала заступником концертмейстера в оркестрі оперного театру, це академічний театр, і ясно, що то також відбилося і на Андрійкові. Він навіть має фотографію, де він з віолончелю, в нього просто професійна постановка рук, просто професійна.
Угу. Так. Я, до речі, бачив, в книзі було.
Так.
Ага.
І є афіша така, де він взяв віолончель в руки, в нього просто постановка рук професійна.
Угу. Це від вас.
Ну, це від нас, віолончелісток, бо я з двійнят, і ще є одна сестра, і ми віолончелістки, ми весь час грали на віолончелях, його привозили на канікули, і він тим просяк.
Так. Так. Угу.
Від маленького його привозили Оля з Віктором і залишали всі дому, і ми ним займалися. І в мене було захоплення тою передачею «Лято з радієм», то було щось нове, то було свіже.
Угу. Ага.
По-перше, я хочу сказати, що всі дому дуже добре ловило польську хвилю, польську музику з Польщі, власне. Бо то ще совок був дрімучий. В 71-му році то «Лято з радієм» то був такий, знаєте, як вам сказати, я тим жила. Він, от як починалося календарне літо, І закінчувалося календарне літо, навіть не календарне, а астрономічне літо, як закінчувалося, тоді та передача закінчувалася.
Угу.
Вона була з 9 ранку до 2 в обід, і там лунала чудесна музика, там були Скальдові, Трубадури, там були Будка Суфлера, там був Чеслав Нємен, Чеслав Нємен то окрема тема, там був The Beatles, там були Rolling Stones, там...
Угу.
Я тим дуже захоплювалася.
Вау.
І я мала старий транзистор, він був тільки мій, я в нього вчепилася, він просто був до мене умовними ланцюгами прикований, я нікому не віддавала.
Так.
Андрійко, а з Андрійком ми бавилися, Андрійка ми бавили, тому що він був надзвичайною дитиною, з ним проводити час, ну, сказати, це була маленька дитина з величезною душею, яка світилася.
Ну, добряк такий.
Він таким і був, таким і залишився.
Ага. Так.
І він то слухав ту польську мову, потім в кінці тої передачі вже в 14 під другу годину обід, ще Кшиштоф Кольбергер, польський актор, читав класичні відривки з польських романів на польській мові.
Угу.
Розумієте, і він ту польську мову слухав разом зі мною.
І він одразу і вивчив, тому що він в різних програмах.
Він її так, музичний слух, на слух, він її спочатку вивчив, потім він вже собі подивився граматику, він вже готово, він вже знав польську мову.
Угу. Так.
Że na неї я чекав 38 років. 38 lat czekałem, żeby powiedzieć pani to, co powiem teraz. W pani imieniu nazwałem swoją córkę i dzięki pani nauczyłem się polskiego. Pani Basiu?
Nadia ili Barbara?
Basia.
Из-за нее научился на польском говорить.
Barbara.
Basia.
Nie Barbara, lecz Barbara.
Spasiba.
Barbara. Dziękuję bardzo.
Spasiba большое.
Бо і я так її вчила, я там ще кобєту і жиці купляла свій час, і то, і ми, а потім він же трошки, то він був маленький, 4 роки я навіть мав, він слухав, він просто в колясці слухав, ще говорити не вмів. Потім, як він вже був в якомусь там другому, третьому класі, ми вже з ним спілкувалися на ту тему.
Так.
На тему музики, музикантів, тих груп.
Музики, ага.
І так.
Вчила його. Угу.
Потім, як ми з Київської консерваторії, бо ми перший рік вчилися в Київській консерваторії, повернулися до Львова, перевелися, бо сестра захворіла, моя двійняшка, ми мусили перевестися.
Угу.
То приїжджав Чеслав Нємен, то був 77-й рік, і Чеслав Нємен, так, в 77-му році був у Львові.
Угу.
То потім Андрійкові я розказала, ми трошки, він вже вчився у Петрозаводську, то я йому розказувала, він 100 разів чув за того Чеслава Нємена, все одно він все, та ти що, Віра, та ти що, він вмів дивуватися. Я йому розказувала, який то був концерт.
Так, так. Коли підріс трошки, так, ви казали, що він вивчав з вами і музику, але, наскільки я знаю, він вступив в медичний університет, він вчився на стоматолога. Мені цікаво, чому, почути це від вас, від тітки також. Можливо, був якийсь ризик саме з музикою, ну, можливо, це інколи не так добре оплачувана робота, так? Тому він пішов вчитися на стоматолога.
Ні, ви знаєте, він, ну, Андрійко був далекий від таких Від таких матеріальних тем.
Так.
От він просто любив музику, він пішов в музику на стоматолога. Ні, ну бо спочатку він сказав, що буде вчитися на стоматолога, він батькам пообіцяв, батькові пообіцяв, що він піде на стоматолога, так.
Ага, тато хотів. Окей.
Але потім він в процесі він підріс, і все одно то взяло верх, та любов до музики.
Взяла. Угу.
Мамочка, ну ти знаєш, що я тебе люблю. Шкода, що тебе тут нема, але перед телеком то ти є. Всім мамулькам того світу, цілого світу. Дякую, що ви колись прийшли до того моменту, щоб ми появилися на світ. Я біля своєї мами буду завжди маленьким.
Мамина.
Він так, від мами. І він на студії Лева, він там пропадав, я тоді жила на Сихові, то він там пропадав на тій студії Лева. Він постійно там був на студії Лева.
Угу.
Постійно.
Ви там працювали?
Я не працювала там, я працювала в оперному театрі.
Ага. А він на студію Лева він
А він записувався там на студії Лева, так.
записувався вже. Розкажіть от саме про початок. Чи бачили ви початок створення гурту Скрябін? Як це було? З якою підготовкою приходив туди Андрій?
Ну, підготовка, як би вам так порівняльно розказати, що таке музична школа для музиканта? То такі ази, такі початки.
Ну, це відповідально, це 7 років.
І це, ну, це дуже, ну, це малий дуже відтинок часу, щоб стати професійним музикантом.
Так.
То можуть хіба генії.
Ага. А так 15 років.
Андрій наш був генієм, ну він, розумієте, от він геній, от всім доказано, що він геній.
Угу.
А так то дуже мало, то треба дуже багато займатися.
Угу.
Ми, наприклад, займалися по 6-7 годин, то не можна там щось собі там бренькати, там як вони собі бренькали, там, допустимо, Шура чи там Ростик, щось там собі бренькали, розумієте?
Угу.
Бо інакше то не назвеш, то дуже тяжка праця. І дуже багато треба було працювати. Я вам такий маленький приклад наведу, як я була взагалі студентка, я закінчила з відзнакою консерваторії, я була краща студентка на курсі, і диригент Лацанич Ігор Васильович, то є рівень Турчака в той час, диригента з Києва. Він був головним диригентом Львівського оперного театру, і він запросив мене, я претендувала на то місце замконцертмейстера, і ще на п'ятому курсі він мене туди взяв. І Лацанич, як перевіряв партії, то він перевіряв, допустимо, сказав, одна група, от грає вся група, там сидить три пульти, шість чоловік. Ну, прошу, окремо там група, чи віолончелі, чи перший скрипок, заграйте. Значить, всі шість заграли добре, звичайно, він каже, а тепер прошу без першого пульту, без тих сильніших. Ну, ті вже два пульти, вже так, знаєте, так вже так трошки гірше, так трошки менше. А тепер без другого пульту, то той третій пульт він не грав, він так шарудів.
Розумієте? Що значить рівень, що значить треба займатися, треба працювати.
Угу.
І пам'ятаю, як я прийшла перший раз, то була опера «Хованщина», і я така гонорова, я прийшла, бо от мені запропонували, от мене запросили, от я буду працювати в оперному театрі. Я сіла, ви знаєте, я загубилася за 13 сторінок. То було, ну, для мене нове, щось зовсім нове. І як я туди дуже з гордо піднятою головою йшла, то назад я йшла і плакала.
Угу.
І я сиділа, і я ті партії вчила. Тобто музика – це велика праця, а просто вони приїхали там в Київ, розумієте, Андрій працював, а вони собі, Шура собі гуляв, Ростик ще чимось там займався, і щось там вони бенькали, бо я приїхала один раз до Андрійка, і вони давали якийсь концерт, то був, я навіть не знаю, чи не до Дня Незалежності. Боже, вони, Андрій співав, вони так жахливо щось там, як кажуть, ізображали, що я ридала, я плакала.
Угу. Так. Угу. Ну, але можливо це ще було через те, що вони були не настільки досвідчені. Я розумію, ви була професійна музикант. Так, ви закінчили, а вони починали тоді.
Ну, а коли вони могли...
Все-таки альбоми записувалися, але розпад також відбувся цього гурту.
Альбоми записувалися, тому що там можна було дубль 1, дубль 2, дубль 10, дубль 15 зробити.
Так. Ага. Окей.
Розумієте? Не з першого разу.
Угу.
А можна було 150 дублів зробити і щось там записати.
Угу. Так. Чому розпався гурт Скрябінів спочатку?
Ну, тому що вони лишилися на тому рівні, розумієте, я ж казала, що от є генії і є прості люди. Простим треба дуже тяжко працювати, щоб чогось досягнути. Геніям дається легше то все.
Угу.
І просто Андрій їх переріс, і він далі не міг з ними рухатися. Зрештою, він то і говорив, я теж то знала, що далі все.
Так. Угу.
Простий приклад, візьмемо Вакарчука. Я не фанатка Вакарчука.
Угу. Чи знаєте його особисто?
Особисто не знаю. Не фанатка Вакарчука, ну, то, як кажуть, особисті вподобання.
Угу. Так. Угу.
І був час, коли він розійшовся зі своїми музикантами, і один з них був Павло Гудімов.
Так.
І Гудімов вернувся до Львова.
Гумодімов, так.
І тут така була гучна історія, от Павло Гудімов, він там писав музику, там Вакарчук там його використав, покористав його талантом, так би мовити.
Угу. Так. Угу. Угу.
І почав Гудімов співати. Ви знаєте, я була в шоку, я кажу, я так ніколи не слухала там спеціально Вакарчука. Гудімов все співав на один мотив, чесно кажучи. Там тільки мінялися слова. І він трошки позвучав на радіо, і десь потім він пропав, час розчинився.
Угу. Угу.
Говорити одне, а доказати друге. Так само вони могли доказати. Вони мали той час, Андрійко ще жив, то коли розпад був у 2004 році, до 2015 вони мовчали, їх ніде не було.
Угу.
Можна було супер-пупер альбом випустити, правда? Стати, заспівати. Вау! Скрябін старий, отак от Кузьму переспівав.
І всі би почали співати їх. Де вони були? Вони там за якесь ехо говорили, я так ради інтересу то послухала, ну, от коли то от почалися ті всі.
Так. А зараз вони після смерті Кузьми заявили про себе за авторське право.
Ну, бо нема Кузьми, бо якби був Кузьма, вони розуміють, що він би зразу би їм сказав би.
Угу.
Зрештою, їм то всі можуть сказати, розумієте, люди себе не поважають, коли отак от поступають.
Угу.
Не треба, воно все одно вийде на яв, як кажуть.
Угу. Угу.
Все одно всім стане зрозуміло.
Ви думаєте, от після смерті от Скрябіна, чому вони до цього не заявляли за роялті, тому що вони мали теж отримувати якісь надходження.
Ну, я думаю, що там їх, хтось їх підбурив, напевно, на такий крок.
Але... Угу. Угу.
Або вони добре не подумали.
Угу.
Я взагалі не знаю, на що люди розраховують.
Так, так.
Розумієте, треба мати якусь основу, ну, це має бути основа.
Ну, мабуть, гроші всіх цікавлять.
Ну, гроші цікавлять, ну, але треба було щось на ті гроші створити.
Угу.
Бо то ехо, що вони написали, я просто для себе послухала, то я перепрошую, той альбом, що вони там, ну, то таке щось, знаєте.
А чи знали ви... Так. Угу. Так. А чи знали ви їх, ну, от особисто в дитинстві саме?
Звичайно. Ну, не в самому дитинстві, в самому дитинстві від дітей я їх не знала.
Підліток? Ага, коли?
А від того моменту, як вони почали
Працювати?
працювати, то вже Андрійко був у Львові.
Угу.
Він вже був в медінституті.
Угу, угу.
От тоді, як він в Чернівцях переміг, от тоді, от тоді, от тоді.
Так. Угу. Так. Ну і хочеться також дізнатися про перше кохання Кузьми. Хто вона, ця загадкова дівчина? Вперше тітка розкриває карти.
Ну, та це Польща перше кохання.
<laughs>
Польща – це перше кохання, він дуже любив мову,
Ага.
I dzięki pani nauczyłem się polskiego. Pani Basiu?
Nadia ili Barbara?
Basia.
Из-за нее научился на польском говорить.
Barbara.
Basia.
Nie.
музику, культуру польську.
Ага. Ага.
Так.
А чому? Чи якесь...
І Польща любить його, мушу вам сказати, не знаю, чи мама вам розказувала Андрійкова, але там є його зараз фан-група велика, і є дуже багато музикантів, які люблять його.
Ага. Угу. Так. А от коріння польське?
Якісь давні десь є то коріння польське, але в основному просто із-за польської музики.
Ага. Так.
Ну, вона нам багато дала, та польська музика. І...
Угу. І ну і саме від вас, наскільки я розумію, от Польща, тому що ви привчали.
Ну так, бо я тим дуже захоплювалася і...
Угу. Так. Ну а про дівчину, коли ви дізналися вперше про дівчину Андрія?
Про дівчину Андрійка, та, ну...
<laughs>
Та якусь я вже не пам'ятаю, але вона приїжджала з Андрійком, вона приїхала, та до мене, ми на Сихові жили, так ми познайомилися.
Ага, Світлана.
Світлана, та, Світлана.
Чи це було до цього ще?
Ні, Світлана, мабуть, може, і було до цього, я не знала.
Ага.
Світлана.
Як було перше знайомство з нею?
Ну, вона приємна.
Угу.
Мені приємно було з нею познайомитися.
Ага. Так, про що говорили?
Приємна людина. Та я вже не пам'ятаю, бо то було давно.
Говорили і курили, як писав.
Говорили і курили, так. Попили кави, про щось говорили.
Але зараз підтримуєте зв'язок?
Звичайно.
Так? З Світланою.
Так.
Угу.
І з Світланою, і з Барбарою.
Як вона зараз? 7 років практично після смерті Кузьми.
Та так як нам всім важко.
Угу.
Нам всім важко. Без нього дуже важко.
Мгм. Мгм. Зараз ще складніше, тому що вам би відпочивати і насолоджуватись трошки, ну, вік, так, я маю на увазі, а вам зараз треба боротися за пісні, за права, що відбувається далі, так?
Бо він був для нас всім. Так. Так.
Давайте закінчимо ще це інтерв'ю, ну, можливо, піснею вашого племінника. Яка пісня вам пригадується?
Ну, мені, як мама казала, всі пісні Андрійкові дуже подобаються. Дуже. Мені подобаються з тих останніх і «Дельфіни» подобаються,
Мгм.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду.
і кінець фільму подобається.
Так.
Хоча спочатку то було дуже тяжко слухати, неможливо.
Так, але дельфіни, знаєте, я як подивився, ну, така досить, ну, така, після цього він випустив цей кліп, я читав, так? І після цього одразу наступний день.
Ну так, воно, то асоціації такі кліп, можливо, не зовсім вдалий.
Ну, і асоціації, і слова «Зайди в глибоку воду».
Та, неможливо. Бо знаєте, там взагалі дуже світлі слова, я вважаю.
Ага.
Просто той кліп не дуже вдалий.
Ага.
Не дуже вдалий, і мені здається, що він і Андрійкові не сподобався той кліп.
Андрій його побачив?
Так, побачив.
Побачив, але випустив все-таки.
Ну, випустив, але він трошки той не гармоніює той кліп з тими словами.
Він холодний.
Там світлі, хороші слова, я вважаю.
Ага. Тому слухаємо пісню і кліп окремо. <laughs> Так.
Так, можна так. Можна так.
Так, дякую, дякую. Сьогодні була з нами тітка Віра Кузьми. Будь ласка, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і підписуйтесь на YouTube канал.